Божий. Слава Всевишньому за ще одну можливість бути на цьому місці і прославляти Його разом. Слово Боже відкриває нам велику кількість обітниць, які Бог обіцяв для Його вибраного народу, так і для людей, які належать Йому. Ми знаємо, що значну кількість Бог уже виконав. Та чи можемо ми знайти підтвердження в Біблії, де описано, що Господь відмовляється від своїх обітниць? Євреїв, шостий розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірші. Євреїв, шостий розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінності волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. Ми бачимо з цього вірша, що воля Господня, вона незмінна, і Він завжди залишається вірним. Сьогодні ми відзначаємо свято Трійці, або ж сходження Духа Святого, народження Церкви Ісуса Христа. Всі ці назви є правильними, біблійними. Це подія, яка відбулася на п'ятдесятий день від смерті Христа. Ще одна обітниця, яку Господь Бог виконав для людей, які належать Йому. Зачитаю Луки, двадцять четвертий розділ, сорок дев'ятий вірш. Луки двадцять чотири, сорок дев'ять. І ось я пошлю обітницю Отця мого на вас. Ви ж залишайтеся в місті Єрусалимі, аж доки не сповнитеся силою згори. Ми бачимо, що Ісус говорить про Духа Святого, який зійшов на учнів, яких було близько ста двадцяти осіб. І вони почали говорити мовами інших народів. Хто з нас вивчає або вивчав іноземну мову, знає, що це нелегкий процес. Особливо мені він дається дуже складно. Але що ми бачимо натомість? Учні отримують це вміння відразу. Вони починають практикуватися, доносячи славні діла, які звершував Ісус Христос, будучи тут на землі. Без знання алфавіту, часів, розуміння граматики мови, вони відразу почали свідчити про Ісуса тим людям, хто прийшов в Єрусалим з інших народів. Для нас, брати і сестри, це ще один доказ того, що Богові немає нічого неможливого. Потім Дух Святий отримують також і ті, хто в той день після проповіді апостола Петра прийняв Ісуса Христа в своє серце. І так зародилася Церква Ісуса Христа. Наша церква також є частиною Вселенської церкви Христа.
І, і ми, ті, хто повірили в Нього і покаялися у своїх гріхах, отримали Духа Святого, який діє в нас та через нас. Тема моєї проповіді – союз з Духом Святим. І пропоную нам порозмірковувати над тим служінням, яке здійснює Дух Святий в нашому житті, та настанови для нас стосовно Духа Святого. І перше і важливе служіння, яке здійснює Святий Дух в нашому житті, це навчати і приймати участь у нашому освяченні. Зачитаємо послань, о, вибачте, Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. чотирнадцятий розділ послання Івана, двадцять шостий вірш. Ісус говорить: «А помічник – Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я. Він навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Брати і сестри, результат цього служіння найперший і найвидиміший для всіх нас. Він є в наших руках, на наших телефонах. Це Слово Боже. Адже під впливом Духа Святого Божі мужі писали Слово Боже. Він допомагає нам розуміти це Слово, розуміти, роз'яснює нам істину, щоб ми могли зрозуміти, де істина, і відрізнити її від омани, щоб приймати правильні рішення. Процес освячення, який ми з вами проходимо протягом свого життя, включає в себе те, що Дух Святий, Він засуджує нас в тому, в нашому гріху, приводить нас до розуміння і до розкаяння, і дає нам силу далі жити святим життям у Христі. Він виробляє в нас плід Духа. Ми всі добре знаємо їх, але давайте ще раз нагадаємо собі. Це є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, здержливість. І ось ці всі перетворення є свідченням того, що Святий Дух діє в нашому житті, роблячи нас все більше і більше схожими на Христа. Наступним служінням, яким займається Дух Святий, прочитаю Івана чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить Його, та не знає Його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде Він». В цьому уривку Ісус обіцяє своїм учням, що після Його відходу, після Його смерті, воскресіння і вознесіння на небо, де Він перебуває з Отцем по правицю Його, Він не залишає нас сиротами. Брати і сестри, це дуже важливо. Він посилає утішителя. Грецьке слово, що означає втішитель, параклетос, це означає той, хто знаходиться ось поруч. Він допомагає, підтримує, підбадьорює. Святий Дух втішає нас в часи смутку, змінює, підтримує і зміцнює нас у наших слабкостях. Наступне служіння описане в посланні до римлян, восьмий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш. двадцять шостий і двадцять сьомий вірш, Римлян, восьмий розділ. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І служіння, про яке говорить тут апостол Павло, це служіння заступника в моменти нашої слабкості, розгубленості, наших страждань, коли ми намагаємося знайти правильні слова, щоб піднести їх до Отця Небесного, але їх немає, в ці моменти Святий Дух заступається за нас. Він виражає наші найглибочі, найглибші потреби і прагнення, щоб вони були згідно волі Божої. Це божественне заступництво гарантує, що наші молитви, вони узгоджуються з Божими цілями, приносячи нам мир і впевненість у Його досконалому плані. Наступним служінням Святого Духа в житті християн – це Святий Дух як розпорядник духовних дарів. Святий Дух розподіляє духовні дари серед християн для навчання церкви і розширення Божого Царства. Давайте з вами зачитаємо перше Коринтян, дванадцятий розділ, четвертий сьомий вірш. Перше послання Коринтян, дванадцятий розділ, четвертий сьомий вірш.
Павло пояснює, є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Духовні дари – це особливі здібності, які наділяє нас Святий Дух, щоб озброїти християн для служіння. Ці дари включають проповідь, навчання, допомогу, управління та багато інших. Кожен, хто є дитиною Божою, отримує один або декілька дарів для служіння і збудування церкви. Дух Святий розділяє ці дари за своєю власною волею і наділяє нас силою для їхнього виконання. І ось ми з вами розглянули тільки невелику частину тих служінь, які здійснює Дух Святий у житті християн. Давайте ще раз їх пригадаємо. Він виступає, або ж його завдання і служіння – це учитель, відкриває нам пізнання Слова Божого, допомагає нам на шляху нашого освячення преображатися в подобу Христа. Святий Дух як утішитель, який перебуває в нас, втішає та зміцнює нас в нелегкі часи. Святий Дух як заступник допомагає, щоб наші молитви були узгоджені з Божими цілями, приносячи нам мир і впевненість у Його досконалому плані. Святий Дух як розпорядник духовних дарів. За своєю власною волею Він розподіляє ці дари і наділяє нас силою виконувати їх, але не заради нашої користі, а заради того, щоб збудовувати церкву свою. Бачимо, яку велику працю Він здійснює на нашому земному шляху. І все це Він робить для нашого святого життя в Ісусі Христі. І, можливо, варто задати питання, а що ж нам робити? Як нам співпрацювати з Духом Святим, який живе в нас? Можливо, варто не заважати йому виконувати його роботу, взяти лимонад, піти в тіньок і там посидіти, почекати, поки будуть проявлятися справи. Але, друзі, не так. Не так це має бути. Ми дійсно не повинні заважати Духу Святому, не перешкоджати йому, але і при тому сприяти його служінню і в нашому житті. Зараз пропоную нам розглянути наступні вірші, які дають нам розуміння того, як ми повинні ставитися до Духа Святого. Вони нагадають нам про важливість не засмучувати Духа Святого, не гасити Його дії в нашому житті і наповнюватися ним.
Розглядаючи ці тексти, ми зрозуміємо, як ми можемо жити в гармонії, як взаємодіяти з Духом Святим і дозволяти Йому діяти через нас. Перший вірш, послання до Єфесян, четвертий розділ, тридцятий вірш. Єфесян чотири тридцять. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Засмучувати Духа Святого означає діяти проти Його волі, йти проти Його керівництва та спричиняти біль цій божественній особі. Ми можемо засмучувати Духа своїми гріхами, непослугом, небажанням слідувати Його керівництву. Фраза, яким ви запечатані на день викупу, нагадує нам про те, що Дух Святий є запорукою нашого спасіння. Він є печаткою, яка засвідчує, що ми не належимо гріху. Ми не належимо собі, але ми належимо Богові. Це підкреслює важливість нашого ставлення до Духа Святого. Павло в цьому контексті е, говорить про різні форми поведінки, які можуть засмучувати Духа. Це наступні вірші, тридцять перший, тридцять другий вірш. Єфесян, четвертий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. «Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усілякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Ми бачимо, що Господь закликає нас відмовитися, щоб з нашого життя зникли всі ці погані речі, погані риси характеру, для того, щоб не засмучувати Духа Святого. Наступний вірш, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Духа не вгашайте. Ми бачимо, що хоч це і короткий, але досить змістовний та важливий вірш. Він містить заклик не вгашати або не гасити дію Святого Духа. Павло використовує образ вогню, щоб описати його. Вогонь є символом Божої присутності, очищення і сили. І суть цього вірша схожа до попереднього. Ми можемо гасити Духа Святого, коли ігноруємо, коли не слухаємо Його голосу і забороняємо діяти через нас. Це може статися, як я вже говорив раніше, через гріхи, сумніви, страх, непослух, або ж нехтуванням молитвами, читанням Слова Божого та спільністю з церквою. І пам'ятаю, що як тільки ми почали відвідувати нашу церкву, Я на початку, перед тим, як йти до церкви, говорив своїй дружині: закінчиться зібрання, і ми з тобою йдемо додому. Друзі, не тому, що я боявся вас, але просто було дискомфортно. І що я втрачав? Я втрачав спільність, я втрачав стосунки, які могли б розширити і зблизити швидше мене з нашою церквою. Тому, друзі, ті, хто з нас після зібрання тікає відразу додому, не робіть цього. Ви втрачаєте ось основу, ви втрачаєте спільність з вашою церквою. Не буде стосунків там, де не буде діалогу. Тобто гасити духа означає позбавляти себе тих благословінь, які ми отримуємо через його служіння, про які ми говорили на початку. І останній вірш, Єфесян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. п'ять вісімнадцять, послання до Єфесян. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Коли я розмірковував про цей вірш і подумав, що якби я свідчив комусь або говорив людині, яка не пізнала Ісуса Христа, про цей вірш, перше, щоб вони мене спитали, а про яке вино йде мова? Про молоде чи старе? Чи тут тільки про вино йде? Але в контексті, на мою думку, вино символізує те, що здатне контролювати наше життя в негативному плані. Це те, що може відводити наш погляд від вірного і істинного шляху. Наповнюватись Духом Святим означає повністю бути в процесі пошуку Його присутності в нашому житті. Це включає молитву, це включає читання Писання, поклоніння і служіння іншим. Коли ми сповнюємося Духом, ми стаємо більше чутливі до Його керівництва і більш готовими діяти згідно Божою волею. Тоді в нашому житті починають проявлятись ті плоди, про які пише нам Слово Святе, плоди Духа. Це змінює наше ставлення до інших і допомагає нам жити так, як цього хоче Бог. І зараз я попрошу братів вивести дві картинки, по черзі можна. Мені ілюстрація ця прийшла, коли я перечитував сьогодні цю проповідь. І уявіть собі, що наше життя – це гірська річка. Ви бачите цю картину. Чому саме річка? Вона має пологі відрізки, це тобто рівну, де немає ніяких камінців, де все спокійно, мирно.
де течія спокійна, і вона потроху штовхає човен. Ми можемо споглядати красоти, які є навколо. Але в, в річці також є і каміння, є пороги. Це тобто такі водоспади немал, е, невеликі. Можна другу картинку, будь ласка. Ми бачимо тут о, на одному з прикладів їх. Каміння – це певні труднощі та небезпеки, які трапляються на нашому життєвому шляху. І робота Духа Святого – це течія. Течія, яку, а точніше, коли ми її ігноруємо, коли ми ігноруємо Духа Святого, не підкорюємося Його, не ми повертаємося в нашому човні задом наперед. Ми повертаємося і починаємо гребти проти течії. Якщо хтось був в таких ситуаціях, то він знає, про що йде мова. Це досить складно. Це досить складно, тому що, перше, ми не бачимо, що нас очікує попереду. Друге, ми надто швидко втомлюємося, тому що це складно. Ми втомлюємося фізично, втомлюємося і духовно. І найостанніше, результат цього може бути неочікуваним. Це може бути просто змарнована енергія, або може бути катастрофа. Коли ж ми в правильному положенні, ми наповнюємося Духом Святим, ми бачимо шлях, можливі небезпеки, а також в смирінні серця, коли течія тихенька, коли немає камінців. Ми можемо побачити, що Божий задум для нашого життя, він є досконалим. Дорогі брати і сестри, ці вірші дають нам розуміння того, як ми повинні взаємодіяти з Духом Святим. Ми покликані не засмучувати Його, не гасити Його служіння в нашому житті, але наповнюватися ним. Нехай наші серця будуть відкриті для дії Духа Святого. І нехай ми будемо чутливими до Його керівництва. Давайте будемо сповнюватися Духом Святим через молитву, через читання Слова Божого і служіння іншим, щоб наше життя з вами, воно було свідченням Божої любові і благодаті. І щоб ми були світлом у цьому світі, так як пише нам це Слово Боже, несучи благу звістку про Ісуса Христа. Вітаю ще раз вас з цим чудовим святом. Нехай Господь благословить нас на наших дорогах. Амінь. Помолимося.
І Спаситель Ісус Христос, дякуємо Тобі за цей чудовий день, за день, в якому маємо життя і можемо прославляти Тебе. Дякуємо за те, що Твої обітниці, які Ти давав, вони здійснюються. За те, що Ти незмінний в своїх обітницях. І ми маємо певну надію на те, що Ти їх виконаєш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам Духа Святого. І Він, Господи, працює і служить в нашому житті, в нас і через нас. Допоможи нам бути, сприяти Йому, не угашати Його, а наповнюватися ним. Благослови, Господи, достойно прославити Твоє святе ім'я. Слава Тобі за все, наш Бог. Амінь.
Сідайте.